Усім привіт! З вами Мар'яна, і сьогодні ми поговоримо про present participle. Це дієприкметник теперішнього часу. Це просто дієслово з інговим закінченням. На цьому уроці ми дізнаємося, які форми має цей дієприслівник, що він виражає, і також який зворот утворюється з ним і досить часто вживається. І розглянемо, що таке дієприкметник взагалі. Дієприкметник – це неособова форма дієслова, яка має властивості дієслова, прикметника та прислівника. І всього в англійській мові є дві форми дієприкметників. Це present participle, або ще кажуть participle one, це дієприкметник теперішнього часу. Це четверта форма дієслова. І past participle – дієприкметник минулого часу, ще його називають participle two. Це третя форма дієслова. І ми сьогодні розглянемо present participle. Він утворюється шляхом додавання закінчення ing до дієслова. І є у нього такі форми, такі самі форми, як у герундія, і ми їх розглядали, коли ми вивчали герундій. Є групи simple, групи perfect в активному і в пасивному стані. Групи simple в активному стані. Ми просто додали інгове закінчення і вийшло walking. В пасивному стані being і третя форма дієслова being walked. Групи perfect в активному стані having walked і в пасивному стані having been walked. І ще такий факт, що present participle відповідає українському дієприкметнику активного стану теперішнього часу або дієприслівнику недоконаного виду. Давайте розберемося, що таке дієприкметник активного стану теперішнього часу. Багато слів, але це можна зрозуміти. Наприклад, читаючи – це дієприкметник. Дієприкметники відповідають на питання «який?». Дієприкметник і дієприслівник – це дві форми дієслова. І дієприкметник відповідає на питання «який?». Читаючи – це активний стан, бо якби був пасивний, то було б прочитаний, а так читаючий і теперішній час читаючий. Або ж дієприслівник недоконаного виду. Дієприслівник відповідає на питання, такий дієприслівник відповідає на питання, що роблячи. Наприклад, читаючи. Бо якби був пасивний стан, то було би прочитавши.
І ось самі приклади. Читаючи, не відповідає на питання, який читаючи, що роблячи, reading. Думаючий, думаючи, thinking. Лежачий, лежачи, lying. І приклади. Listening to the teacher, I learn something new. Слухаючи вчителя, я вивчаю щось нове. Те саме речення наступне, тільки у минулому часі. Listening to the teacher, I learned something new. Слухаючи вчителя, я вивчила щось нове. І третє речення в майбутньому часі. Listening to the teacher, I'll, це I will learn something new. Слухаючи вчителя, я вивчу щось нове. І також розглянемо, що виражає наш present participle. Всього три є пункти. Перший пункт виражає дію, що відбулася перед дією, позначеною основним дієсловом. Позначає цей present participle якусь попередню дію. Наприклад, arriving to the station, we went to buy tickets for the train. Arriving to the station, прибувши на вокзал, we went to buy tickets, ми пішли купити квитки for the train, для квитки на поїзд. Ось arriving, прибувши. Ми вже прибули, а потім ми вже пішли, ось, як я розумію, це основне дієслово, основна наша дія, що ми пішли купити квитки, а перед цим ми прибули на вокзал. Друге, що виражає дієприкметник, це означення. Наприклад, I saw a woman sitting in the room. I saw a woman. Я бачила жінку sitting in the room, сидячу в кімнаті. Краще перекласти: я бачила жінку, яка сиділа в кімнаті. Того, що saw минулий час, то краще перекласти, яка сиділа, а не сидить, яка сиділа в кімнаті. Потім обставину часу, причини, способу дії. Walking in the park, I saw my friends here. Walking in the park, гуляючи в парку, I saw my friends here. Я бачила моїх друзів тут. Тобто, коли я гуляла в парку, я бачила своїх друзів, мається на увазі, що там, в парку. І є ще такий зворот. Present participle разом з іменником або займенником, який вживається перед ним, та позначає діяча, утворює зворот. Наприклад, It's painful to watch her making the best of a terrible script. Her making – це у нас цей буде зворот.
І перекладу речення, і буде зрозуміло, для чого цей зворот і що він означає. Спочатку розглянемо нові наші слова. Painful. Painful означає болючий, болісний. Послухаймо, як вимовляється це слово. Британський варіант
Painful.
і американський.
Painful.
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 Так. Making the best. To make the best означає використовувати щось найкращим чином. І script, ось транскрипція і американського, і британського варіанту однакова. Script означає сценарій. Британський варіант,
Script.
американський.
Script.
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 Звучить однаково. І it's painful to watch her making the best. Це боляче дивитися на неї, роблячу найкраще, чи використовуючи найкращим чином. Можна ще ну це якщо дослівно перекласти, а якщо так нормально перекласти на українську, то це боляче дивитися, як вона використовує найкращим чином, тобто вижимає все найкраще of a terrible script, із жахливого сценарію. І ще один приклад. He was seen coming. Якщо дослівно, він був побачений ішовшим. А якщо нормально перекласти, то його бачили, як він йшов, як він приходив, як він приходив. І перейдемо до англійської на слух. Ось наш перший уривок.
I saw her smiling. I saw her smiling.
I saw her smiling. Я бачила, як вона посміхалася. І ще один уривок.
No one saw her coming. No one saw her coming.
No one saw her coming.
Ніхто не бачив, як вона приходила. Повторіть ці речення вголос. І тепер переслухаємо ще раз, коли ми вже точно знаємо, що там було сказано.
I saw her smiling.
No one saw her coming.
Ось. І повторимо нові слова, які ми сьогодні вивчили. Їх зовсім-зовсім небагато. Painful – болючий, to make the best – використати найкращим чином і script – сценарій. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця це відео і сподіваюся, сьогодні мене було чути набагато краще і не було або було набагато менше звуків зі сторони, які заважали мене нормально слухати і дивитися. Також проходьте мої тестові завдання. Якщо маєте бажання, ось є такі тестові завдання, я їх вже зробила. Ось, наприклад. Ось так буде виглядати. І ось ми просто вибираємо правильний варіант. Ось тут так, у якій формі having walked. Це в активному стані, якщо я не помиляюся. Ось такі тестові завдання. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!